Російська агресія, попри де-факто провал літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року для росіян, набирає обертів на західних межах Донбасу і на Дніпропетровщині, на територію якої російські загарбники змогли потрапити за останні місяці. Незважаючи на пропозиції певних країн до України нібито піти на нібито мирні ініціативи Путіна в обмін на власні території, той не думає зупинятися на Донбасі. Кілька місяців тому російські війська перетнули межу Донецької області і потрапили в сусідній регіон. Поки що під ворожим контролем перебуває лише кілька населених пунктів на сусідній Дніпропетровщині. Втім, ареал дії ворожої артилерії, кабів і дронів поширюється, загрожуючи десяткам сіл і навіть деяким містам. Росіяни систематично вбивають цивільних, захоплюють їх як заручників, знищують будь-які автомобілі, які намагаються покинути зону бойових дій. Так, в перехопленнях російських радіопереговорів між підрозділом ворожої армії було зафіксовано прямі накази вбивати цивільних у селах. В одному з таких перехоплень загарбники вбили всю сім'ю, а дитину використали як заручника. Командир росіян наказує прибрати тіла дорослих, щоб дівчинка не бачила.
Проверяйте автоматы, подготавливайте гранаты, объясняю план действия. Сразу готовьтесь, то что придется убивать людей, убивать всех без разбора. Всех без разбора. Ну, не считая детей. Все, кто там находится, никакого отношения к нам не имеют. Всех, всех в расход, в расход! Всех в расход! Заходите вновь внутрь, заходите вовнутрь и ждите! Сейчас прилетят птицы, заходите, защищайте! Ребенок постоянно под присмотром, под присмотром. Где-нибудь его держат, а спиной к нему, конечно, тоже не поворачиваться. Он постоянно под присмотром. Осмотреть полностью все строения. Один присматривает за малышом, за ребенком, кто там есть. И делает связь, чтобы связь была четкая. Давайте, забирайте девчонку, забирайте девчонку! Дальше, дальше, значит, следующие дома, следующие дома ищут подвал. Тела, тела, чтобы она тел не видела.
Саме тому волонтери, влада регіону та національна поліція проводять масову евакуацію населення з найближчої до ворога громади містечка Покровське, яке нараховує, крім міста, багато сіл, які опинилися впритул до ворога. Київпост вирушає на місце подій, щоб побачити, що відбувається. Це Покровське. Життя в цьому невеликому містечку ніби вирує, але насправді фронт вже зовсім поряд, по прямій звідси до нуля п'ятнадцять кілометрів, а в саме місто долітають дрони та каби, керовані авіабомби. Саме сюди, з ближчих до фронту сіл, підвозять евакуйованих. Ті, кому вдається вирватися з пекла, кажуть, це було ледь не в останню хвилину. Сусідні будинки часто вже знищені.
Дуже страшно, як воно рядишком усе. Кругом нас отак стріляють. Дуже страшно.
Ви когось залишили там?
Ні, ми невістку з дітьми ви- вивезли, а тоді вже самі. Ой, не те слово. Не те слово, що важко. Невозможно. Це, це пережити не можна. Як це все, зр- ну, все своїми руками робили.
А що залишилось там у вас?
Та ще і хазяйство залишилось.
Евакуацію проводять як волонтери, так і спеціальний підрозділ поліції «Білий Янгол». Янголи виїжджають на найбільш небезпечні ділянки, часто ризикуючи життям, рятуючи тих, хто чекав до останнього, не розуміючи небезпеки, або ж ніяк не наважувався покинути свій дім. Михайло один з них. Особисто із товаришами він вивіз за останній час більше тисячі людей з зони бойових дій.
Та ну за тисячу вже перевало, перевалило однозначно. Тільки з кінця е, липня спільно з дніпропетровським екіпажем було евакуйовано більше тисячі трьохсот осіб.
Це от прямо от в цій місцевості, да, по області.
Ну, Покровська О Т Г.
Він каже, евакуюватися потрібно, бо сам був свідком, як росіяни систематично знищують все на своєму шляху, бомблять будинки, не розбираючись, чи є в них хтось, чи нема, чи це військовий, чи цивільний.
Неодноразово, коли вражався і транспорт цивільний з цивільними людьми, і обстріли по е, населеним пунктам, де переважно цивільне населення, е, жертви двохсоті, трьохсоті, ще, ну, починаючи з Великоновосілківського району.
Він згадує, як сам потрапляв під ворожий обстріл. Росіяни, які на словах, як то кажуть, звільняють території, насправді атакують всіх, хто намагається врятуватися.
Були в Великій Михайлівці, е, намагалися вмовити чоловіка, і е, він був з двома батьками своїми, е, вже такого похилого віку. В момент, поки ми їх вмовляли, залетіли три каби близько двохсот метрів від нас. Вже людей пересадили, і в момент пересадки вже людей відправили з волонтерами, планували наступний, наступну операцію з евакуації. І да, нас достало F P V.
Ми їдемо з ним в одне з сіл, де чекають евакуацію жінка та її дочка. Вони вже раз тікали рік тому з Донбасу. І тепер знову.
Сидишь в доме, они летят. И знаешь, дом с кирпич, э, с камня с такого сложенный, кафелем обложенный. И вот шатается, как коляска все равно.
Та не лише білі янголи проводять евакуацію людей. Волонтери, які працюють з адміністрацією регіону, також вивозять в першу чергу стареньких. Одну з таких ми їдемо забирати з екіпажем Дар'ї та Віталія в сусіднє село. Тут сьогодні тихо, але до фронту лише десять кілометрів, тож ворожі дрони можуть з'явитися в будь-який момент. Так само можна очікувати в будь-який момент і артилерійського обстрілу. Адресу вказано невірно, ми шукаємо далі і нарешті бачимо Людмилу Кравець біля її будинку. Але сімдесятивосьмилітня жінка не попередила, що в неї знерухомлені коліна. Ми намагаємось посадити її в пікап, але це не одразу виходить, а дорогоцінні хвилини йдуть.
О, лягайте боком на сидіння, лягайте. Врешті ми знаходимо вихід, підкладаємо їй під ноги цеглу, щоб вона могла стати вище, і затягуємо її в машину. Після чого на швидкості тікаємо з населеного пункту. Вона каже, село постійно переживає обстріли з невеликими перервами.
Та кожного дня. Кожного Божого. Кожного.
Мы только выехали из Покровского.
Е, Як воно з цього краю Запорожжя, з цього Донецьк, і отак у кругову, і бомблять, і стріляють, і тут.
Ну, время до поселения, я думаю, мы.
Воно ж прифронтові е, села, і ото. Там взагалі тих сел вже нема, що туди ближче до Донецька, там одні вже руїни. А це вже ж сюди добрались до нас.
Вона має вищу освіту і пише книгу. Їй сімдесят вісім, батько її воював в Другу світову проти німецьких нацистів. Тепер вона змушена, як каже, тікати від нових загарбників.
Я сама по спеціальності агроном. Я закінчувала е, сільгосп агрономічний. А тоді ж попало так, що батько мій е, покійний, він з першого дня війни е, е, пішов в армію в тридцять восьмому, а е, у сорок шостому прийшов. Всю війну пройшов. Всю. І я часто спекулюю, кажу, що він це для того воював шість год, щоб ви мені тут <laughs> компенсували.
Переселенців після рятувальної операції реєструють, розподіляють і везуть в спеціальні місця надання допомоги і поселення. Аліна Суботіна, яка координує волонтерів, каже, врятовано вже тисячі людей, втім, ще стільки ж лишаються.
My team working every day and help people for over and Donetsk region, Dnipro region. The last three months, my team and together for partners uh, for evacuation, five thousand people, maybe six, no, six thousand people here, and uh, partnership for partner with and uh, White Angels and Proliska and Angel Salvation and West East S O S.
Six.
Втім, волонтерська робота не обмежується лише евакуацією. В селах проводять і оповіщення про евакуацію, яка має скоро початися. Групою керує Володимир. Він і його церква не лише сповіщають людей і допомагають евакуюватися, але й надають допомогу в прихистку.
Я лично сопри- со- столкнулся, моя семья, жена моя столкнулись э, с, с войной, с эвакуацией. Мы дважды потеряли дом в Донецке, э, потеряли под Донецком. У меня жена э, сорок километров от Донецка живет, жила. И мы что в, До- в Донецке потеряли, в центре города. У меня был дом. Вот.
И поэтому мы, как никто, знаем, что такое война, что такое потерять дом. Мы, когда уезжали в четырнадцатом году, спустя восемь месяцев где-то блокады, когда не было в аптеках ни лекарств, в магазинах еды толком, вот, ну, денег даже не было, за что это все покупать, как бы, вот. И как пошли первые э, транспорт, автобусы там, э, с горем пополам, то жен, жену я сразу с ребенком, с сыном отправил до мамы, до тещи, вот, город Горняк рядом с Покровском, вот. А сам еще думал, что там может восстановиться, вот. Но ничего не восстановилось, и я вот так в чем был, кота за пазуху, <laughs> и уехал оттуда, оставил все, техника, дом, вещи, все на свете. Осталось там, и поэтому мы, ну, нам близко, мы понимаем, что такое потерять все. И поэтому есть в сердце это желание помогать людям.
Тікаючи з бойових дій, люди намагаються вивезти все, що можуть, поки є можливість. В цих південних землях популярне бджільництво. Найцінніше – вулики і рої бджіл, яких вони розводять.
Все, пошел на голову. Улики, да. У нас есть и специальные э, э, эти автомобили специальные, которые там грузовики. Но сейчас это очень хлопотно, и волонтеры страдают из-за этого. Ну, очень проблематично это все, там холодильники тягать, когда дроны летают. Но это <laughs> ничуть не приемлемо. Ну, а самое важное, брать это документы, там первые вещи необходимости. Мы стараемся людям как-то помогать, и что им для первого, ну, необходимости, что им нужно, там какие-то химия, там какие-то бытовые моменты, одежду даже, может быть, и там финансовые, э, э, единоразовые. Вот есть у нас организации, которые помогают, единоразовые выплаты они оформляют. И поэтому, ну, стараемся как-то возместить по возможности.
Это вы стараетесь, это церковь?
Э, ну, что-то от церкви, что-то от партнеров, что-то государство, какие-то э, выплаты, что-то там они оформляют.
А поки Збройні сили України стримують ворога і йдуть бойові дії, Володимир, Михайло та інші герої кожен день роблять свою роботу і кажуть, Україна ніколи не відступиться від своєї землі і не перестане допомагати своїм людям.
Мене гріє м, та мисль, що я можу зробити щось добре, світле, допомагати людям.
Ну, никто ничего не отдаст. <laughs> Украина не отдаст своих территорий, потому что как минимум и как максимум по по положи, полягло уже Сотни, десят, десятки тысяч людей уже за, за, свой, за свой дом. Просто никто ничего не отдаст. Это, и это не вне политики. Вот и все. Это жизни, которые... Вот это дом, за который, ну, бьются ребята, не за какие-то финансы или еще что-то, какие-то контракты, а за свой дом, чтобы дети и внуки жили на своей территории. Вот и все.